Цей чотириповерховий будинок на вулиці 10-та лінія в Ірпені понад рік як перетворився на пустку. До війни тут було 24 квартири, проживало понад 100 мешканців. Але після прильотів від багатьох квартир лишилися самі стіни і лише деякі частково вціліли. Та вже цієї зими життя повернеться у кожну з цих осель. На допомогу людям вкотре прийшли благодійники.
Будемо вірити в краще. Коли не вірять в краще, для чого тоді жити? Дай Бог цим людям здоров'я, наснаги, щоб вони нам допомогли і щоб ми всі вернулися до цього будинку.
Будинок простояв більше року, але визначено проектом капітального ремонту, що його можна зберегти, і робитимемо все, щоб до кінця року ці сім'ї змогли сюди заїхати жити.
Допомагати ірпінцям знову буде благодійний фонд «Леруа Мерлен Солідарність». Цей фонд вже понад рік працює в Ірпені. Нещодавно завершив ремонт найвищого будинку у місті «Титан» та ще ремонтує 13 об'єктів. Відновлювати будинок на 10-й лінії «Леруа Мерлен Солідарність» буде у партнерстві з громадською організацією «Народна допомога Україна». Відповідний меморандум про співпрацю підписали в Ірпінській міській раді.
Мы будем работать с
Ми будемо працювати з новим партнером. Партнер буде фінансувати ремонтні роботи, а ми даємо будівельні матеріали. Будемо тісно співпрацювати для того, щоб все вдалося, зазначив голова благодійного фонду «Леруа Мерлен Солідарність» Матьо Марі Арден.
Наша роль в даному випадку полягає в фінансуванні робіт по відновленню останнього поверху і дахового перекриття, в пошуку підрядника, ну і супроводу технічного цього підрядника для того, щоб він провів і виконав всі роботи якісно.
Відновлювати будинок будуть у декілька етапів. Після відновлення верхніх поверхів та даху почнуть ремонт фасаду та внутрішні роботи. Із цим допоможе фонд енергоефективності.
Це буде фасад, місця загального користування і вікна фонд енергоефективності може поміняти. Наші партнери з благодійних організацій, будемо їх просити, щоб вони поробили людям якісь хоча б мінімальні ремонти в квартирах, щоб люди мали змогу все-таки повернутися якнайшвидше.